Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівнеради Олександр Чубай. Пане Олександре, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Василь.
Як настрій?
Дякую. У мене така думка виникла під час вашого привітання, що тут як будто дві козирні карти зустрілися.
Два козирних, два козирних.
Да.
Козирний туз з козирним гостем.
Да.
Скажіть, от добігає до кінця ваша каденція депутатом Рівнеради, наскільки я розумію і наскільки я знаю, ви вперше були депутатом.
Так.
Які враження залишаються?
Це, мабуть, сукупність позитивних і негативних вражень. Ну, перше, що е, я висувався за підтримки Всеукраїнського патріотичного союзу.
Є така партія. Була така.
Так, ну, на, на той час, якби за її підтримки йшов міський голова, і міський голова, він, е, ну, якби з радістю мене підтримував, бо бачив, що є певна ініціатива моя, піклування про людей, е, різні справи на мікрорайоні.
Скажіть, пане Олександре, він, він підтримав з радістю, а ви з радістю підтримали те, що вас підтримав міський голова?
Так. Е, насправді, на той час я шукав підтримки, хто міг би всю ту роботу, яку я роблю, підтримати.
Угу.
І міський голова її на той час підтримав. Тобто нас йшло з міським головою вісімнадцять мажоритарників. На жаль, пройшов тільки один я.
Угу.
Тобто всі інші люди, які йшли, вони, на жаль, не пройшли. Чи зіграло важливу роль те, що я йшов з міським головою, чи зіграло роль те, що мене знали на мікрорайоні, це ніхто не знає. Але якщо б ми говорили, що найважливіше було те, що підтримав мене міський голова, то пройшло б ще вісімнадцять людей, які були набагато більш відомішими, ніж я.
Ага, якщо б він був такий прапором, мається на увазі.
Да. Так, тобто вони були набагато відоміші, ніж я. Тобто в місті якби мене ніхто не знав, і, ну, скажімо, коли я став депутатом, то навіть деякі депутати казали, ну, яким чином ти сюди попав?
Угу.
Тобто незрозуміло, тобто, хто так зіграв.
Ну, воно того вартувало.
Тобто, перед, е, перед самими вже виборами, коли пройшла передвиборча кампанія, мені один товариш сказав, ти розумієш, що депутат не має повноважень. Тобто, по закону він може голосувати і приймати участь в комісії, і приймати, е, розглядати заяви людей. Ні грошей, ні прямого відношення до бюджету. Тобто депутат не має.
Якихось таких впливів серйозних.
Да, тобто жоден керівник комунального підприємства йому не підпорядковується. І він мені сказав, чи ти правильно робиш? Ну, тобто, бо... Але я сказав йому так, що я відчуваю внутрішнє побудження, я ніколи раніше не думав і не хотів бути депутатом, але я відчуваю побудження допомогти людям. Мені не важне повноваження. Скільки я зможу, зможу я трішечки, значить допоможу трішечки. Зможу більше, допоможу більше. Якщо говорити зараз, чи я задоволений, наприклад, про те, що пройдено, насправді я задоволений.
Ми підготували навіть презентацію таку за чотири, п'ять, за п'ять років, що ми робили. То коли, да, коли дивишся, то насправді дуже багато всього зроблено.
Своєрідний звіт такий. Угу.
Так. І одне, мабуть, з важливих, що зроблено, і що якби, ну, такий в нас дуже хороший досвід, те, що три роки я не розумів, як побудувати відносини з активними мешканцями. І на четвертому році цей процес пішов. Нас об'єднала спільна проблема з ЖЕКом. Недавно навіть мені сказали мої знайомі, що чому Чубай змістив колишнього керівника ЖЕКа Рукіна. Бо Рукін відмовився йому, це такі плітки ходять, Рукін відмовився йому зробити ремонт в приватній квартирі, уявляєте?
Угу. Угу.
Ми вже тоді не жили на тому мікрорайоні, в нас не було квартири, але люди отакі говорять. Але в кожен двір, коли заходиш, люди обурені були роботою ЖЕКа. І зараз враження не найкраще. І це почало людей об'єднувати. В кожному будинку вибрала, вибирали керівника будинку. Зараз всі керівники будинків вони становлять як раду району. Ми постійно зустрічаємося, обговорюємо всі нагальні питання і вирішуємо, як рухатися далі.
Ну, але воно не можна було робити без депутатських повноважень. Ми сказали, депутатських повноважень немає. Не можна бути просто активним громадянином і робити певну справу. Чи все-таки депутатські повноваження якісь є і вони чомусь допомагають?
До цього, коли, наприклад, ішла мова про депутатство, так, в моєму житті, я розумів, що я не хочу бути депутатом. Тобто я бачив негативний досвід. І моя позиція була і до цього активна. Тобто я що міг, те робив. Ну, мої погляди, вони збігаються просто з християнськими переконаннями. Тому що, ну, якби служити, робити добрі справи. То якщо ми робимо, подаємо милостиню людині, яка потребує, чи, наприклад, бабусю переводимо через дорогу, про що нас вчать зі школи, то якщо є потреба, що, наприклад, нема майданчика, ти можеш допомогти зробити. Це просто добра справа твоя, це не якась величезна твоя заслуга. Але коли я зрозумів, що те, що я роблю, воно співпадає зі статусом депутата, то я зрозумів, що я і так роблю фактично те, що має робити депутат.
Ні, ну статус він все-таки надає якісь переваги, прийти до того самого начальнику ЖЕКа, сказати, ви ж знаєте, я депутат.
Да. Добре. От зараз ми розглянемо, дивіться, як, як вибиралися керівники будинків, і ми зрозуміємо, чи добре, що є депутат, чи не добре. До цього керівники будинку вибиралися п'ятдесят один відсоток від всіх проживаючих, якщо їх немає, а їх зазвичай немає, то вибирав ЖЕК керівника будинку. Тобто ЖЕК вибирав особу, яка має його контролювати.
Угу.
А коли, наприклад, я, будучи депутатом, ми внесли зміни в це рішення, і старшого по будинку могли вибирати депутат за присутності чотирьох мешканців. Тобто це вже показує, що активна позиція депутата внесла зміни, і керівників будинку якби стало вибирати легше. Самоорганізація почала відбуватися легше.
Угу.
Тобто, тому однозначно, що статус він підсилює функцію.
Що, ну ви, крім того, що не просто рядовий депутат, ви ще й голова комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, навіть розвитку місцевого самоврядування.
Угу.
От щось згадати про свою роботу головою комісії.
Звичайно, є що згадати і про, ну, комісія працює наша активно, ми регулярно якби збираємося. Те, що комісія бачить, що є депутати, які не працюють активно. Тобто і неодноразово піднімалось питання, щоб це навіть висвітлювати в пресі, в радіо, в телебаченні, щоб старатися на них впливати. Адже це представники громади. Немає людей на сесії, не можуть проголосувати. Що було якби важливим, тобто те, що якби була наша пропозиція, яку до кінця якби не дослухався якби міський голова, те, що на початку не заслуховували заяви звернення. Адже кожен депутат, він ще працює, він прийшов виконати свій громадський обов'язок, годину-дві є вислуховування заяв. Заяви робляться, видно, що вони робляться спеціально перед засобом масової інформації.
Угу.
Тобто не такі суттєво важливі для нашого життя. Є важливі, є не дуже важливі. Але часто це виглядає просто як спеціальне таке театралізоване дійство. Да, да, да.
Самопіаром, так, якимось, так?
Е, тому якби це було важливо. Важливо навіть те, що ми об'єдналися якби в колективі. Ну, мені здається, роботою комісії я в більшості задоволений, чим ні.
Угу. А от ходять різні чутки, до речі, про ваші стосунки з міським головою. Ви йшли довго час його в фарватері, а потім раптом ваші стосунки стали такими якось демонстративно натягнутими. Як насправді?
Чи вони стали, ну, мабуть, зі сторони краще видно, якби.
Угу.
Е, бо мені вже кілька разів якби про це говорять, що в нас є проблемні відносини з міським головою. Але насправді, ну, я, наприклад, якоїсь проблеми до Володимира Євгеновича її якби не відчував. Проблема в чому була? Тим, що готувалися проекти рішень по землі некомпетентною особою.
Угу.
Тобто був представник Держземагентства, тобто він готував проекти рішення, в нього немає про це повноважень, і я про це почав виголошувати. Я, як відповідальний за регламент, побачив цю невідповідність, одразу не бачив. Тобто, бо коли питаєш, ну, працівники, вони кажуть, все в нас законно. Ми почали досліджувати це на комісії, вивчили положення одного органу, міського органу, і зрозуміли, що це має готувати міський орган, а не державний. Тому конфлікт чи непорозуміння виникло тут. Я почав озвучувати, що це неправильно.
Угу.
Але ніхто не, не, на це не реагував.
Не реагує.
Да.
Міський голова вас не підтримав, так?
Міський голова в цьому питанні однозначно не підтримав. І наразі навіть проекти рішення погоджуються з Держземагентством, що, на мій погляд, є порушенням закону.
Ну, от ви часто спілкуєтеся зі своїми виборцями, з людьми звичайними. Скажіть, люди задоволені роботою міського голови? От як ви?
Да, от якщо говорити про міського голову, знаєте, от на минулій сесії, наприклад, е, От тут важливо розділити. Є особисті якості людини, є певні компетенції людини. І, наприклад, от в нас в понеділок на минулу сесію, в четвер, виносилося питання про те, щоб е, по програмі п'ятдесят на п'ятдесят можна було фінансувати не тільки лічильники, е, які коштують сто двадцять тисяч гривень, лічильники з автоматикою, але й звичайні лічильники без автоматики. Міський голова на розширеній нараді сказав: я це питання не буду підтримувати, тому що громадськість проти, екоклуб проти. І що екоклуб, громадська організація сама ініціювала, щоб там були автоматичні лічильники. Я запитав, якщо міський голова під, ну, екоклуб підтримає, то есть треба розібратися, чому вони були проти. Якщо вони підтримають, чи він проголосує за? Він сказав так, я проголосую за. Це він сказав на розширеній нараді, коли сиділи всі депутати. Ми звернулися до екоклубу. І екоклуб сказав, він дав письмову відповідь і на наше звернення, де вказав письмові відповіді, що він готовий. Тобто він пише, що просимо, необхідно передбачити можливість відшкодування вартості встановлення як приладів обліку з автоматичним регулюванням, так і приладів обліку з механічним регулюванням. Екоклуб.
Угу.
Тобто він, вивчивши питання, коли я, наприклад, запитав, чому вони питали саме з автоматичним регулюванням, вони, вони кажуть, ми до кінця не розуміли, що це буде так складно для людей, ну, що буде такий час. А зібрати е, шістдесят тисяч для одного будинку це важко, зібрати двадцять набагато легше. Так ось, так в чому питання, наприклад, коли ми кажемо про діяльність там міського голови? Міський голова мав би підтримати, а міський голова по питанню сто тридцять сім Хомко Володимир Євгенович утримався.
Угу. Не підтримав.
Да, представники міської влади, виконавчих комітетів, вони також не підтримали людей. А основне ж питання в чому стояло? Що більше будинків могли поставити лічильники.
Тобто є тут якась двоякість така в діях міського голови інколи.
Ну, як це розцінювати? Я це завжди розцінюю як обман.
Пане Олександре, ми продовжимо обов'язково, ми продовжимо нашу передачу після невеличкої паузи. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівнеради Олександр Чубай. Пане Олександре, ми тут обговорюємо персональну справу міського голови і зійшлися, що, і зійшлися, що міський голова, в принципі, якщо охарактеризувати його роботу за цей період по дванадцятибальній системі,
Тут, мабуть, потрібно, щоб хто характеризував.
Ага.
Вибирали його мешканці.
Ага.
Чи мешканці задоволені? Думаю, що якщо міський голова,
А ви особисто, як мешканець Рівного Олександр Чубай, що би сказали?
якщо говорити, наприклад, в контексті останнього проекту рішення, який міський голова сказав, що він підтримає, і не підтримав, звичайно, я не задоволений.
Угу. В чому саме от полягає така глибинна суть отих електролічильників?
Що підтримає?
Наскільки вони для рівнян є важливими, це рішення?
Угу. А можна я скористаюся у вас папірець і отак, так буде видно, так, як я буду показувати?
Так, так, будь ласка. Ну, я думаю, от на камеру, так.
Да? Так, так видно чи не видно на камеру? Якщо, наприклад, я покажу. Е, схема, схема дуже проста. Є лічильник з автоматикою.
Угу.
На сьогоднішній день він фінансується програмою п'ятдесят на п'ятдесят. Він коштує сто двадцять тисяч. Значить, мешканці платять шістдесят і місто доплачує шістдесят. Не всі мешканці можуть зібрати шістдесят тисяч. Якщо, наприклад, є двісті квартир, їм треба зібрати по триста гривень. А якщо є сімдесят квартир чи шістдесят, їм треба зібрати по тисячу гривень.
Угу.
Вони не спроможні так зібрати. Тому моя ідея і пропозиція, і проект рішення був, що по цій програмі п'ятдесят на п'ятдесят фінансувалися і лічильники без автоматики. Без автоматики. Тому тоді сам лічильник коштує сорок, двадцять дає місто, а двадцять дають мешканці. В такому випадку за ті ж самі гроші ми могли поставити в три рази більше лічильників.
Угу.
Якщо так місто поставить сто лічильників, так ми можемо поставити триста лічильників.
Угу.
Ну, є різні аргументи, чому е, лічильники без автоматики вони, ну, мають якийсь мінус свій. Але саме важливо те, що люди не можуть зібрати ці кошти. Вони ледь спроможні зібрати отут двадцять тисяч. Але якщо ми кажемо, що ми за енергозбереження, за економію газу, тому треба в більше будинків поставити лічильники, ті, які ми спроможні поставити.
А, ще не зрозуміло. До цього питання вже не будемо повертати. Не будете повертатися на сесію? Воно вже прийнято.
А, ні, на наступний, тобто, от ви запитали, чи задоволені люди, наприклад.
Угу.
Люди, ті, які просили мене внести цей проект рішення, вони всі, звичайно, не задоволені. Тому що велика ймовірність, що вони кошти, лічильники не поставлять в цьому році. Це означає, що вони будуть платити по великих завищених тарифах. Тому ми будемо ініціювати, виносити цей проект рішення знову. Завтра в дванадцятій годині в готелі «Оптіма» на Словацького дев'ять буде відбуватися круглий стіл, куди ми запрошуємо представників громадськості, мешканців всіх, які зацікавлені, щоб у них стояв лічильник без автоматики з допомогою програми п'ятдесят на п'ятдесят. І я, користуючись нагодою, хочу запросити. Приходьте, будь ласка, всі, хто не байдужий, щоб прийняти участь в цьому круглому столі і висловити свою думку, щоб нас почув міський голова і інші
Хто організатором того круглого столу?
саме мешканці.
Тобто мешканці, які не можуть поставити лічильник.
Угу. Тобто громадськість, так.
Так, так.
Угу.
Якщо ми, ми продовжуємо тему громадськості, то хотів би сказати, що от останні роки в нас дуже хороший досвід якби, на районі, тому що громадськість починає активізуватися. В самих будинках є керівники будинків, там люди активізуються, бо їм треба ставити лічильник чи вирішувати іншу проблему. І є така велика, ну, потреба, вона передбачена законом, це створювати орган самоорганізації населення. Тобто, коли цілий район, він працює в сукупності.
Угу.
Тобто район вибрав депутата, і вони спільно вирішують проблеми, ну, району. Бо буває так, от я як депутат скажу вам, є тридцять п'ять будинків, сорок, і кожен каже, мені, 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 вони починають конфліктувати, а нам треба спільно вирішити, узгодити план дій, щоб депутат не рвався, а вирішував те, що, ну, погоджено.
Угу.
І такий семінар буде в цю неділю, також в готелі «Оптіма», він буде цілий, ди-, цілий день, він буде за підтримки Міжнародного республіканського інституту.
Угу.
Це буде саме семінар по створенню таких районів, по створенню О С Енів, органів самоорганізації населення, щоб мікрорайон він жив дружно, комунікував і спільно міг вирішувати проблеми. Тому всі, хто не байдужий, також запрошую в цю неділю в готелі «Оптіма».
Запрошуємо. І ви вже стільки напрацювали, от те, що ви говорите, на своєму мікрорайоні, чи означає це, що ви е, бачите себе далі в органах місцевого самоврядування?
Це болюче питання для цілої нашої сім'ї. Тому що, от знаєте, якщо депутат не сумлінний, то, можливо, він має внутрішньо чи більше часу має, е, там, е, немає якогось навантаження. От ішли депутати там від партій. У них немає конкретного округу і немає відповідальності. А депутатська діяльність, вона забирає багато часу. Я завжди кажу, що я роблю як на двох чи на трьох роботах. Є основна моя робота, я працюю нотаріусом, і депутат, і це постійно забирає якби час. Тому конфлікт навіть всередині сім'ї, чи підтримуємо, чи не підтримуємо, і ми завжди коливаємося. В більшості, що я буду рухатися до виборів. Тому що в мене питання, хто продовжить всі ці напрацювання, які якби, ну, вони зроблені. Але внутрішньо деколи здається, що, ну, що це важко. Ця робота, вона важка.
Ну, закон знову ж таки вимагає вашого визначення політичної партії. З ким збираєтесь йти на вибори?
На сьогоднішній день для мене ясності немає. Тобто, бо чому, наприклад, я рухався за підтримки Всеукраїнського патріотичного союзу? Тому що я рухався так, щоб мені давали свободу. Тобто, і я про це говорив, тобто, що я хочу піклуватися про мікрорайон і не хочу бути в партії.
І я, коли пройшов на виборах, я не був партійним, я був безпартійним, і я піклувався про свій мікрорайон, про який піклувався і до цього. Тому з якою політичною силою в мене буде зголошення, не зрозуміло. Але однозначно точно одне, що цього разу я хочу йти з командою, яка буде реально мати цілі, змінювати ситуацію в місті, яка буде мати стратегічний план. Тобто на сьогоднішній день міський голова виголошує, чи була стратегія в міста, чи була стратегія міського голови. І він каже, в нас є формальний стратегічний план. Так, почекай, якщо б ти хотів би стратегію міста, хотів би поставити цілі п'ять років назад і через п'ять років прозвітуватися, то ти б зробив би стратегічний план і через п'ять років показав, що ти досяг.
Угу.
А сьогодні він каже, він формальний. То робота формальна.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день тільки громадські діячі почали піднімати питання і робити дорожню карту. Тобто, які реформи в місті Рівному?
От цікаво, от крім Володимира Хомка, ви ще бачите якісь реальних кандидатів на посаду міського голови?
Важко, я не можу сказати. Ну, я не бачу тої кандидатури, яка би я бачив би, що вона б могла б е, зробити зміни. Але сказати, чи Володимир Євгенович може зробити ці зміни, то питання. То хай розкаже про стратегію, яка була на п'ять років, і прозвітується, що зробив за п'ять років. Не те, що він робив, а як він стратегію виконував. І чию він стратегію виконував, свою чи депутатів. Адже депутати, це, ну, їх вибрали люди, і вони мають затверджувати ту стратегію. А це все формальність.
А от яка ваша робота приватного нотаріуса і депутата Рівнани, як вони там між собою погоджуються?
Зазвичай весь робочий час я стараюся бути на робочому місці. Весь позаробочий плануємо діяльність на окрузі. Останні вихідні, кілька вихідних підряд будемо проводили дитячі свята. Спеціально робимо таке свято для кілька будинків, щоб діти товаришували, і запрошуємо навіть старших. Робимо спеціальне спілкування для старших. Таке точно свято буде в цю п'ятницю в дворі Черняка два, Черняка чотири.
Почекайте, я вже а від анонсів наших заплутався, у нас кожен день якісь анонси. Ви...
То ви розумієте, яка загруженість?
Тепер я розумію вашу дружину, яка каже, слухайте, Олександр, чи як вона дружина називає?
Да. Да. Тетяна, Тетяна.
Ні, друзі, я знаю, Тетяна, а Саша каже, давай остепенись, нас діти, давай будемо думати про те, що як жити нам.
Да, Саша, Саша. Да. В цьому є кризис, якби, насправді є. І, мабуть, як кожен чоловік, ну, ти розриваєшся. І, ну, дякуючи моїй дружині, мені вдається робити паузи. Але просто все життя – це не паузи, паузи – це виключення більше. Коли ми зупиняємося, от ми зупинилися, наш син в таборі, ми поїхали в табір на неділю. І спокійно провели цілий день. Але таких днів їх виключення. Закінчуючи про свято, це свято буде для дітей в дворі Черняка два в п'ятницю вісімнадцять тридцять. Тому всі, хто проживають по вулиці Черняка, запрошую вас на це свято.
Ну, у нас сьогодні прямо якась реклама для вас. А? Ну ви хоч підтверджуєте, що ви не платили за це гроші?
За що? За свято?
За сьогоднішню нашу передачу. Ні, за передачу у нас.
А то подумаю, що козирні гості Василя Туза, що беруть гроші.
Ні, ні, звичайно, ні.
Це безкоштовно, да?
Звичайно, ні.
І ми тільки задля блага суспільства оголошуємо такі паузи.
Так. Тому це ж не моя реклама. Ми проводимо цей захід для громадян, тому я просто це і оголошую.
Дякую. От ми все понаголошували. А я хочу наголосити, що моїм сьогоднішнім гостем був Олександр Чубай, депутат Рівнеради. І бажаю вам успіху і нашим телеглядачам та радіослухачам бажаю здоров'я та миру. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую вам за розмову.